Всім привіт! Вітаю всіх на сьогоднішньому стрімі. Сьогодні ми ненадовго зібрались. У нас є важлива місія розіграти призи. А зараз розкажу, за яке промо і так далі. Хто вже зайшов онлайн, напишіть, будь ласка, в чатику, чи ви мене добре чуєте і бачите екран. І розпочнемо. Так, бачу, так, є. Привіт, привіт. Так, ну, раз написали, значить, все окей, бачите. Що ж, у нас було таке промо, не можу вам повністю показати сторінку, але, да, дякую, Аліна. Можете перейти, подивитись. Да, дякую за коментарі. Промо називалось «Торгуйте ф'ючерсами і вигравайте елітний годинник». Також, крім годинника, там є приз ноутбук, є приз PlayStation 5 і є мерч-бокси з восьмиріччя Binance, те, що влітку розігрували. І що ж, як зазвичай, торгове промо, потрібно було трейдити. Всі, хто зайняли з 1 по 20 місця, серед них ми розіграємо елітний годинник. Всі, хто зайняли з 21 по 100 місце, серед них ми розіграємо MacBook і восьмирічний бокс. І в першому також там годинник і восьмирічний бокс. І 101 по 300 місця також розіграємо PlayStation 5 і один бокс з мерчем серед всіх, все це рандомно. Також всі призи, які в USDC, ви отримаєте найближчим часом, десь протягом наступних 2 тижнів. Очікуйте, перевіряйте, будь ласка, хаб винагород. Всі призи в USDC прийдуть в хаб винагород, потрібно буде заклеймити ваучер і перевести на спот ці призи. Ті призи, що я розіграю сьогодні, PlayStation 5, MacBook Air і елітний годинник, винагороди за ці призи прийдуть у криптовалюті USDC саме одразу на ваш спотовий гаманець. Ну а ті, хто виграють мерч, потрібно буде написати Сергію або мені свої дані, куди відправити мерч. Це також буде обов'язково опубліковано на нашому телеграм-каналі. Пост буде, кому писати буде, тому не переживайте.
Так, бачу тут смайлики. Що ж, тоді шерю з вами таблицю, кидаю зараз в чат. Можете теж відкрити по лінку, дивитись, хто є в списку. Крім цього, ще є люди, хто є в списку, хто просто виграли токен-ваучери. Я це зараз шерити не буду, але просто очікуйте на ваші призи. Це обов'язково прийде. Нагадую, що токен-ваучери прийдуть в хаб винагород саме за торгове промо, те, що було розподілити винагороди. Так, тепер міняю вам скрін, переходимо на таблицю. Одну секундочку покажу вам таблицю і потім перейдемо в Random.org, як і зазвичай розіграємо через Random.org. Тут у нас в таблиці є три вкладочки. Підемо від мінімального, розпочнемо з розіграшу боксу до восьмиріччя, потім PlayStation 5, потім перейдемо в наступний список так само мерч-бокс, потім MacBook Air і фінальний мерч-бокс серед цих учасників і елітний годинник. Тобто у нас буде 6 переможців сьогодні, всі, хто приймали участь. Що ж, переходимо до Random.org. Давайте на кожній сторінці одразу два приза оберемо по одному, і потім я вам буду показувати таблицю. А зараз поки просто зачитаю user ID переможців. Поперемикатись довго, нащо нам витрачати час. Так, <clears throat> розігрується перший приз, мерч-бокс до восьмиріччя серед вкладки номер 3, там де PlayStation 5. Тут у нас учасників 201. Нам потрібен один переможець з першого по 201. Так, 5 колонок. Що, думаю, всі готові. Можемо починати розіграш. І так, перший переможець, хто виграє мерч. Поїхали. 197. 197. User ID 511 68 84 94. Зараз я запишу приз, одну секундочку. Так, зачитаю ще раз вам user ID. 511 68 84 94. Виграє мерч бокс. Вітаємо першого переможця. Обираємо ще одного переможця. Наступний у нас буде той, хто виграє PlayStation 5. І, відповідно, замість PlayStation 5 отримає 700 USDC на свій спотовий гаманець. Тому наступний переможець у нас номер 140 в цьому списку. Гортаємо до 140. Так, 140. Вітаємо переможця. User ID 2809 25 18. Приз PlayStation 5.
Перші два переможця є. Давайте перейдемо до таблиці назад. І так, зараз фільтрик ще зробимо, буде зручніше. Перші два переможці на цій сторінці. User ID 2809 25 18, PlayStation 5. User ID 511 68 84 94, Merchbox. Це у нас перші два переможця. Ми вас вітаємо. І наступні ми розігруємо спочатку Merchbox, потім MacBook Air. Тому вертаємось до нашого рандоморгу і зараз його переналаштуємо, бо у нас тут кількість учасників трохи інша. Так, ідемо назад. Дивлюсь список. Тут у нас 81 учасник. Все, як ви любите. Менше учасників, більше шансів на винагороди. Один переможець з 1 по 81. Перевіряю, все вірно. Зараз скопіюю приз. Так само розігруємо перший мерчбокс до восьмиріччя. І перший переможець у нас номер 61. 61. User ID 36 21 48 60. Вітаємо переможця в цьому списку. І наступне розіграємо MacBook Air. Замість MacBook Air ви отримаєте 1200 USDC на ваш спотовий рахунок. І потім щасливі підете в магазин і купите собі MacBook Air. І наступний переможець у нас номер 65. Вітаємо номер 65, User ID 84 47 06 30. Давайте перейду в таблицю, покажу переможців на цій сторінці. Так само зробимо тут фільтрик. Переможці. Merchbox, User ID 36 21 48 60, MacBook Air 84 47 06 30. Це у нас ще два переможці. Вітаємо. І остання сторінка. Спочатку розіграємо так само Merchbox до восьмиріччя і елітний годинник. Учасників у нас тут всього 21. Вертаємось до нашого рандоморгу. Йдемо назад. Так. По 21.
Що ж, розіграємо спочатку Merchbox до восьмиріччя. Скопіюю приз, секундочку, щоб одразу вставити. І дивимося, хто у нас перший переможець на цій сторінці. І номер 17. В списку номер 17. Вітаємо, user ID 93 38 08 902. І наступний переможець забирає у нас головний приз елітний годинник. Генеруємо наступного переможця. Наскільки треба було наторгувати для участі? Насправді не знаю. Але там на сторінці я прикріпив промо правила турніра. Пройдіть на цю сторінку правила турніра, і там далі є лінк на лідерборд, можете подивитись. А я вам зараз не скажу, що думаю, всі готові. І дізнаємось, хто у нас забирає головний приз. Номер 16. Дуже цікаво. User ID 66 47 72 79. Вітаємо всіх переможців. Зараз повернемось до таблиці. Ось у нас перша сторінка. Давайте теж фільтранемо одразу, буде простіше. Наші два переможці. Merchbox, User ID 93 38 08 902. Елітний годинник, User ID 66 47 72 79. Замість годинника ви отримаєте 7000 USDC на ваш спотовий рахунок. Тому вітаю всіх переможців. Дякую за вашу участь в промо. Нагадую всім, хто отримає призи типу годинник, PlayStation або MacBook, вам прийде на спотовий гаманець винагорода. По мерчу потрібно буде написати свої дані мені або Сергію. Контакт буде у нас в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Binance Ukraine. У нас там є синя галочка. Всім дякую за участь і всім гарного вечора. До наступних зустрічей. Пока-пока.